Друзі, я хотів, знаєте, я хотів чесно спитатися вас. От ви сюди приходите, вам є, от ви відчуваєте різницю між тим, коли ви десь там в світі, там з якимось знайомими проводите час, якийсь зустрічаєтеся, спілкуєтеся, і коли ви приходите сюди на тих півтора-дві години, є різниця? От як ви себе тут почуваєте? От хоч трішечки, хтось би міг сказати? Якесь тепло, якесь таке приємніше щось. Ну добре, я що питаюся, тому що я хотів зараз вам трішки засвідчити, якщо так сказати, Боже провидіння. Ну, я розумію, що це було Боже провидіння. Я увірував в зоні на тридцятки, ви про це знаєте. Не буду багато говорити, бо можна говорити і говорити. Ось. І коли пройшов час, мене мали звільняти по УДО. Я вже майже всі свої речі пороздавав, я був впевнений, що я піду, мав таку впевненість і тут. Ну, якби і все говорило про то, якби моя поведінка, заохочень там був перебор, ніж потрібно. І тут мене, мені говорять, що в мене якась там попередньо справа виявилася, ну, нова ділюга. А ви знаєте, коли в колонії знаходився, там два рази на тиждень проводили зустрічі. Браття приходили зі свободи, проповідували дві години, і потім ми самі собі отак збиралися. Я працював в бібліотеці. Фактично, хто сидів в тюрмі, в зоні, розумів краще, на бараці серед тих, тої такої тяготи, тої атмосфери, я фактично часу не проводив. Я приходив, лягав спати, зранку вставав, що в бібліотеку працював. І цілий день зібрання, дві години, потім дві години вечора. В общем, така атмосфера, постійно співають, молимо, співаємо, спілкуємось, Біблію читаємо, так як, знаєте, такі теплиці такі духовні там проводили. Ну, дуже хороша атмосфера. І постійно, я так три роки в цьому був. Ось, і тут мене забирають в тюрму сюди на СІЗО, щоб звести в суд і вияснити, що там за справа всплила. Мене в середу забирають, я в п'ятницю йду на, приїжджаю в тюрму і в п'ятницю йду на суд. Проводять на суд, виясняють, що я там нічого не винний, що це не я, там щось переплутали, чи, ну, в общем, я не виновен. Ну і все, я думаю, ну наступну середу мене відправлять назад. А хто розуміє, що таке зона і тюрма, це є велика різниця. І ось я сидів там в камері, середа проходить, мене не відправляють в колонію. А я вже так хочу до братів, по-перше. По-друге, вже от мало підходити сроки е, е, комісії на УДО. І от-от я вже додому маю йти. Мені лишалося там щось більше, десь хай буде півтора року, рік і п'ять. Е, ні, півтора року, так. І от я чекаю тиждень нема, чекаю місяць, не відправляють. А в камері атмосфера була така дуже пригнічена, дуже така нагнітована. Там кожен день хтось з кимось сварився.
Ну, не буду дрібниці розказувати, в общем, там хватає всього того, і алко, і нарко. Постійно якісь сварки, постійно якісь наїзди. А, а ти, я, як біла ворона. Мене навіть попросили, ну, коли хтось там з камери в камеру, наприклад, сигарети передавав, я віруючий. Я сидів напроти телевізора, і відкриваються двері, і мені якби саме ближче підійти. І він сигарети передає контролер. І мені там кричать, візьми сигарети. Ну, я розумію, мені не важко, суть не в тому, що важко, а суть в тому, що Біблія говорить, нічого чистого не торкайся. Я говорю, я не можу взяти сигарети. Я не можу взяти і передати вам, я не можу. Це забороняє Бог. Що, який Бог? В общем, за такі от моменти в мене там були, що я не міг це зробити, тому що це не вгодно Богові. І, ме, і в мене за то були конфлікти. Навіть бувало, що мене по лицю вдарили за те, що я написав там. Бо я писав скарги до прокуратури, скільки будете тримати, давайте відправляйте в зону. Я, я вже насправді, мені важко там було, там ні Біблію почитати, читаєш Біблію, молишся, в хаті гул, і ти читаєш, молишся через, ну, хто розуміє, що це таке через такі от... Ну, для мене це була мікрохвильова піч, Бог мене закалював. І ось, приходить три місяці. І через три місяці мене відправляють назад в колонію. Чому мене там тримали, я не розумію. Мене не мали там, ну, не було е, е, поводу, щоб там тримати. В суд привели, суд вирішив, невиновен, все, їдь в зону, тут три місяці. І ось, от я приїжджаю в колонію, йду на комісію, комісія мене пропускає, в мене лишається ще тринадцять місяців е, хвоста. Передаю справу в суд, чи там чотирнадцять, тринадцять з половиною, бо я вже там не пам'ятаю проміжутки між комісією і судом. Е, коли адміністрація вирішує, що ти гідний е, вже звільнити поголовно, вони передають справу в суд. І суддя далі має затвердити. І тут суддя каже, не можна. Ну, в общем, відмовляє. І одна із причин, тому що в мене за великий срок залишається. У мене тринадцять місяців було. Треба менше року. То, точніше, то вже ймовірніше відпустять, а в мене більше року. І коли я йшов, і тут через два дня проходить, мені відмовили, через два дня проходить прокурор і каже, тобі незаконно відмовили, я буду писати апеляцію, прокурор каже. Каже, мені пише апеляцію, дав вказівку в колонії, щоб найняла адвоката е, державного, щоб він ще апеляцію писав. Я це говорю, Бог заступився за мене. І коли мене оце викликали, я начальниці спецчастини кажу, послухайте, а тоді був такий закон Савченко, хто чув, хто знає. Тобто, коли ти в СІЗО сидиш, тобі день за два рахують. Наприклад, я три місяці відсидів, мені ще три зняли. Я кажу, а можу я ще написати? Бо воно, в принципі, на мене би вже не мало, я вже був засуджений. Вроді би, би і не мало на мене воно розповсюджуватись, бо я вже був в колонії. Ну, я не знаю, чи мало, не мало, але вплинуло. Вона каже, можеш писати, я не знаю, чи ти поможе, можеш писати. То я їй написав. І, в общем, мені зняли тих три місяці, і в мене лишилось десять місяців. І коли я пішов на апеляційний суд, то все в відеорежимі було. Мене захищав прокурор, адвокат, я вже розказував про це.
І одна із причин, так як в мене лишалося десять місяців, а не тринадцять, і мене звільнили по УДО. І яке було провидіння Боже? Якби я відсидів тоді, якби мене через тиждень відправили в колонію, мені б три місяці не зняли. І я би сидів би, ну, не знаю, можливо, і до дзвінка. Але Бог мене через це провів, Боже провидіння було вже тоді. Ну просто привезли в тюрму, завезли в суд, бо щось там хтось там десь на мене, а тут то не він, помилилися і відправляють назад. І тут три місяці тримають. І так Бог мене провів, і мене звільнили по УДО. Я би ще багато-багато розказував про водій таких Боже. Ну, ще коротенько, добре? Я коли звільнився, пішов з Віталіком, Віталік служить в Гедеонах, я пішов служити в Гедеони. Гедеони — це ходять по лікарням, там, по готелям, в общем, роздають Євангеліє, нові заповіти. Тут там лежать у нас, якщо комусь потрібно. Я ходив в лікарню, то рік там проходив, чи скільки там потім, два, не пам'ятаю, ну, в общем, потім палатки почали ставити в центрі два рази в тиждень. І тут в один прекрасний день, неділя, ми стоїмо, як все, роздаємо пала... Євангеліє в центрі, і приходить одна дівчина. Подивитися, а як вона попала до нас. В суботу, ми теж в суботу проходили, в суботу вона гуляла по центрі, і на лавочці хтось залишив Новий Завіт. І вона каже: о, я хочу знайти тих, зустріти тих людей, хто роздають ті Нові Завіти. Тобто, ми в суботу комусь дали, хтось пішов і лишив на лавочці. Вона гуляла і побачила. І прийшла на наступний день і нас зустріла. І от сьогодні я одружився, я сьогодні одружений, в мене доця. Так Бог провів до мене мою дружину. Тому не хвилюйтеся. Коли в вашому житті щось відбувається, те, що ви не розумієте, бо я коли сидів три місяці, оце, що я вам розказував, я не розумів, що відбувається. Частково розумів, Бог формував мене. Але я не розумів, чому, ну скільки можна. Але Бог провів, і я пішов на свободу. Дякувати Богу. Хай Бог благословить. Амінь.